Коли постійно під правою лопаткою там щось зудить, болить, це говорить про те, що ви трошечки категоричні. Ну, м'яко кажучи, трошечки. Ось трошки вас в однобокість спрямовує, однобоку позицію в житті. Коли ви завжди праві, коли ви дивитесь з позиції перфекціоніста, такий синдром відмінника, відстоювати свої інтереси, захищати, відстоювати ідеали. Можливо, вже протухші ідеали, які не адаптивні під вашу реальність, і життя вимагає від вас бути гнучкими. Вже є проблеми по здоров'ю, а ви ще не можете, значить, прийняти ситуацію, десь відійти в бік. Можна по-різному це робити, життя все одно перевиховує, є метод клізми і метод знання. Метод знання я пропоную, програма «Шлях до себе», перших два кроки, курс по психосоматиці. Спочатку введення чотири заняття, плюс практики дихання і п'ять занять практичний курс. Проходите в записі, в групі отримуєте зворотній зв'язок, оздоровлюєтесь, зцілюєтесь, здобуваєте знання і через метод знання проходите повну трансформацію. Підпишіться, вивчайте стрічку, дуже багато тут корисного для вас і, відповідно, за посиланням в шапці профілю готовий курс. Будьте здорові!